З часів древніх богів існує протистояння Лови, німців, австрійців, європейського виробництва, їхніх зефірів і подібного. І Salomon. Квести, кросівки, трейлове взуття, лижне спорядження. Класно ж. Але ми сьогодні говоримо не про протистояння. Ми поговоримо про те, які літні моделі є. І для повної картини я б сказав, що можна ще подивитись отак. Тепер правильно. Отож, почнемо з перших. Lowa. Наразі представлені кросівками Fortux. Існує демісезонна варіація, у нас вони представлені в чорному кольорі. Також існують ось такі піщана і зелена. Не плутайте їх, бо чорна демісезонна, а ці літні. Тут уже немає мембран. Fortux представлений у нас е, верхньою долею Reptex. Ця доля слугує для максимального захисту від ураження каменями або будь-яких елементів, які можуть розірвати оце зовнішнє нейлонове покриття. Воно доволі цупке, але буває всяке, тому вони підсилили рептексом. Це така полімерна текстура, яка подібна до резини і десь, скажімо так, зрідні за тактильним відчуттям і зовнішнім виглядом, але легша і живучіша. Тому підсилення у нас присутнє. Підошва йде з піни, втричі вщільненої, дуже характерна піна, м'якенька на ходу, одні з найм'якших взагалі, що представлені наразі у нас, як і раніше казав. На підошві трак. Це ловівська фірмова підошва, яка забезпечує максимальне зчеплення з поверхнею, біжите ви чи йдете, вгору чи вниз, по місту чи поза містом. Дуже цікава модель, легенька, розміри і кольори присутні в наявності. Якщо віднос, співвідносити їх з модифікаціями, то зараз ми розглянемо, що у Salomon може бути опозит їм. Наступні квіточки, які будуть в нашому букеті, це, звісно, Salomon. Бо якщо не Lowa, то Salomon, якщо не Salomon, то Lowa, правда ж? Що може нам запропонувати Salomon? Почнемо з моделі Sense Ride п'ять ес ар. Ось така максимально полегшена сітчата кросівка. А що тут цікавого? Оця частина створена спеціальної сітки, яка бере максимально зручну форму по вашій нозі. Дихає, всередині нейлон, лайно саме по собі не западе. Контрагріп для максимального зчеплення і комбінація різних типів еви в підошві, яка відчувається як пінка, а по факту значно краще компенсує ударні навантаження. Якщо у Лови це була, скажімо, піна потрійної щільності, відчувається м'якше, але Ева все-таки виточена конкретно в компенсацію удару. І тут цієї компенсації при бігу або пересуванні може бути дещо більше. Quick-лейси, це зрозуміло, вони нас зустрічатимуть сьогодні часто. По цих, здається, все. Переходимо до наступних. І наступна модифікація, яка нас може зацікавити, це ікс ей Pro Forces. Це ось такі Кросівки, які у нас зараз наявні у двох кольорах. Ось такі сірі і ось такі чорні. Що тут цікавого? Зовнішня максимально живуча три де-сітка, яка при тому дихає, і знов-таки всередині у нас є підкладка, за рахунок якої всяке лайно всередину не потрапляє. Шасі три D, Contragrip, All-Terrain, максимальне зчеплення з поверхнею при марші, будь то в місті або поза містом. При тому Evo Grip – це максимальна демпфуюча проставка підошви, розташована в п'ятці і частково на передній долі. Шнуруються на Quick Lace, як я казав, ми сьогодні часто будемо з ним зустрічатися, і мають позаду ось таку зручну петлю для більш зручного вдягання. До речі, майже всі моделі мають насправді, але от тут вона так дуже чітко, прикольно виражена. Неймовірно гарний візуал, дуже цікаві естетично. Абсолютний хіт продажів. Ця модифікація, як то ікс ей Pro, існує в багатьох варіаціях. Це саме варіація Forces, яка розрахована по матеріалах таким чином, щоб вони були максимально живучими за будь-які задачі. Існують також ікс ей Pro загальних туристичних серій і подібних, але підсилені з них будуть саме Forces, і саме вони наявні у Abrams. Ну і третій пункт. Ви їх побачили вже на, скажімо так, початку відео, це Altama. Це абсолютний хіт наших продажів. Чому? Ну, не всі хочуть кросівок, хтось хоче щось інше. У нас серед умовно альтернативних підходів до літнього взуття представлені кеди. А саме оці. То що в них такого особливого і чому вони у нас представлені взагалі? Особливо в них те, що Altama – це один з найбільших постачальників армії США по взуттю. І ця модель була розроблена ними для морських або навколоморських операцій. Конструктивно ми бачимо, ну, по суті, кед, звичайний кед, здавалось би. Але спеціальна зносостійка і дуже чіпка гума на підошві, тисячна кордура з швидким висиханням назовні. І ні, ви не зітрете, це не так швидко. Люверси для зливу води, ну і характерний носок. І проклеєні, і прошиті. Всередині у нас теж є демпфуюча три де-сітка. І в якості устілки, на відміну від більшості моделей, тут виступає просто гумова брутальна устілка, але доволі товста. Ці кеди призначені для навколоморських і морських операцій, як я сказав раніше. Також можуть згодитися, якщо ви ходите в брід або просто влітку вам стало дуже спекотно, вирішили чогось отак от зненацька перейти річку на інший бік. Брод в них теж можна ходити. Я в них, наприклад, свого часу плавав. А якщо ми виходимо з води, час висихання їх при ході от влітку за нашого теперішнього літа в плюс двадцять вісім і вище, це десь півтори години. Єдиний пункт, якого варто дотриматись – не міняйте рідну устілку. Якщо ви їх носите як повсякденну міську тапку, устілку міняти можна. Будь-яка кросівочна устілка кидається всередину, вони стають значно комфортнішими. Але якщо ви хочете їх використовувати за призначенням з ластами або для ходіння в брід, винятково рідна гумова устілка. Саме за рахунок неї, через оці отвори, у вас відбувається скид води. Ви виходите з водойми, перші пару кроків, вода буквально такими струменями викидається на обидві сторони, і ваша нога поступово починає висихати. Сама підошва цих кедів розрахована таким чином, щоб якомога зручніше чіплятись за борт.
Ну, скажімо так, в наших реаліях не всі хочуть чіплятися за борти. Іноді народ хоче просто ходити або просто їздити на машині по місту. Ну, всіх своє життя і свій ритм. А ці цікаві, зокрема, тим, що цей протектор, незважаючи на зовнішню свою таку от візуальну агресивність, насправді таким не є. Він доволі спокійний. І як міські капці, як альтернатива всяким конверсам або дуже дешевим кедам, ця річ абсолютно має право. В ній прикольно і зручно їздити, прикольно і зручно ходити. Ну і кольорова гама в наявності. Чорний мультикам, стандартний мультикам, койот. Бувають ще інші кольори, але наразі є лише ці. Їх можна припасувати практично до будь-якого комплекту одягу. Хід продажів у Abrams. Маю таких дві пари. Ну, одна вже, на жаль, покинула цей складний світ, а друга ще жива. Я їх використовую саме як міські капці. Можу рекомендувати спокійно. Тільки не зловживайте житомирпромськими шкарпетками, краще по каверти сходіть, у нас тут трошки є. Угу. Або американку ще можна взяти, теж буде дуже хорошо. Власне, отак. Ми можемо обрати з кеда, якщо хочемо прикольний таку, трошки незвичайний формат міського взуття. Або можемо піти більш традиційним шляхом і обрати собі кросівки до смаку, будь то Salomon, Lowa або будь-які інші. Літо довго, чекайте на новинки. І ми думаємо, що нам буде чим ще з вами поділитись.